На території Росії піднялася дуже гарна бавовна. З отриманої інформації було завдано багаточисленних ударів по скупченнях росіян і їхньої артилерії і броньованої техніки в Курській області. В результаті надзвичайно точних ударів нашою артилерією, мінометами і реактивними системами було ліквідовано більше чотирьохсот окупантів і знищено до тридцяти шести одиниць військової техніки. А саме зараз натискай вподобання для даного відео і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Окупанти передислоковують нові воєнні бригади вздовж українського кордону в багатьох областях. Саме таке переміщення росіян виявила наша розвідка в Курській області. Із перехоплених розмов вони якраз були пройшли повну підготовку на полігонах і з повним спорядженням і технікою переміщалися ближче кордону із Україною. Виявивши, де саме буде проходити їхній маршрут, наші військові добре підготувалися до зустрічі. В момент, коли окупанти проїжджали в зоні ураження, по них було нанесено прицільний і масований удар із багатьох видів озброєння. В окупантів розпочалася велика паніка, що призвела до ще більшої кількості ліквідованого складу і техніки. Орки сподівалися, що зможуть розміщати свої війська в безпосередній близькості до нашого кордону, як до двадцять четвертого лютого. Але все змінилося, і наші військові йдуть на випередження. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!